Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій, йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її, а хто погубить свою душу ради мене, той спасе її. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу? Що може людина дати взамін за власну душу? Хто ж буде соромитися моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, то буде соромитися Чоловікові у славі Отця свого із ангелами святими.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ой, Боже, мій Боже, який то світ милий, як хочеться жити мені, а смерть забирає. Все треба лишати і треба лежати в землі. Прощай, люба моя родино, друзі мої дорогі. Христос народився. Сумно сьогодні, гірко, тяжко, боляче і прикро, бо сталася непередбачена сімейна родинна біда. Сталося то, чого ми всі з вами не надіялися, а ще у ці дні, у дні святкування Різдва Господа нашого Ісуса Христа. Бо покійний Володимир Мирослав, він так само любив, як і ми, свята, любив коляду, любив посидіти, любив, як кажуть, порадіти і повеселитися, але цього не сталося і цього йому не судилося у цьому році. Не знав покійний, що це його останній рік Не знав він, що йому вчора біля його домовини заколядують: «Бог предвічний народився». І це вже було останнє в його адрес пошани, в адрес такого нашого співчуття, бо він тої колядки уже і не почув, але вона була остання, прощальна для нього, брати і сестри в Христі. І ми сьогодні стали перед фактом великої біди <clears throat> нашої долі і нашого земного християнського життя. Ми стали з вами перед фактом смерті, який має пряме відношення для всіх нас з вами, незалежно ні від нашого становища, незалежно ні від нашого положення, незалежно ні від нашого віку, брати і сестри в Христі. <clears throat> Бо ми бачимо, яка страшна смерть. Ми бачимо, яка невблаганна вона. Ми бачимо, що вона не святкує, не відпочиває, не має ні відхідного, ні прохідного. Вона робить свою роботу. Вона руйнує наші сім'ї, родини. Вона від нас забирає найдорожче, що ми маємо з вами, брати і сестри в Христі. І хоч як наша медицина не старається, бо й багато, крім медицини, було розумних людей, які хотіли змінити у цьому світі щось, якусь його трошки структуру, але важніше і найважніше було продовження віку кожної людини прожити у цьому світі і на цій Божій землі. Але всі їхні ті зусилля, старання залишилися безрезультатними. Бо як люди вмирали, так і вмирають, не рахуючи всяких трагедій, війни і всього того, але чисто такі люди, <clears throat> ну, світські, як говорять, як ми бачимо це на досвіді нашого пережитого життя. Як цей світ плакав в сльозах і прощання, так плаче і продовжує плакати. Сьогодні Свято. Сьогодні продовження святкування Різдва Христового. І сьогодні церква вшановує першого мученика за віру Христову, першого борця за віру Христову, апостола, архідіакона, мученика Степана, який в 30 років віддав своє життя. Тільки 30 років прожив і так він собі постановив, бо його за те, що він любив Бога, вірив в Бога, сповідував Божі заповіді, його каменували за містом. І навіть на місці його страти, місці його смерті був апостол Павло, який ще на той час був язичник. Язичники – це була така велика біда для християнства, тому що вони противилися християнству. Вони старалися, відвертати людей від Бога. Вони робили все, що було в їх силах і можливе. І вони були при владі, і їм це вдавалося робити, брати і сестри в Христі. Ми сьогодні у Володимира Мирослава. Ми сьогодні востаннє тут прийшли. Я маю на увазі до нього, не на це подвір'я. Бо дай Боже, аби ми приходили на це подвір'я у радості, в якомусь такому життєвому вдоволенні і найкращих миттєвостях нашої долі і нашого земного християнського життя. Але ми сьогодні прийшли, щоб його вшанувати, віддати йому шану і повагу, а найважніше – помолитися за його вічну живу християнську душу, щоб за ті поступки, за його таке прожите життя, бо Іван Богослов сказав: «Я є Альфа і Омега у книзі Откровення Апокаліпсису. Я є початок і кінець». І для Володимира був початок, а сьогодні вже кінець. Знаєте, колись праведний Іов, він прожив праведне життя, Боже життя, з Богом життя. І коли він уже був На постелі, з якої його мали забрати у вічність, йому так з підсмішкою сказали: «Бачиш, ти такий праведний, ти так молився, ти так любив Бога і прославляв. Але що з тобою Бог зробив? Ти вмер. Де Бог?» Він подивився, відкрив очі і сказав: «Господь дав, Господь взяв, нехай буде ім'я Господнє благословенно віднині і до віка». Знаєте, наша християнська віра, наша релігія, вона не вчить, що тут кінець, що Володимир умер, Мирослав, ми його віднесли, поховали і все. Але його душа пішла до Бога, його душа пішла до Творця, його душа пішла до того, хто її дав. А дав її Бог, і вона така була особлива у його прожитому життю, яка вона була наповнена Божою ласкою, Божим благословенням, такою щирістю, добротою і мудрістю. І сьогодні його душа йде до Творця, йде до Бога, йде до того, щоб успадкувати там Царство Небесне і щасливу вічність. І ми не сумніваємося в нічому, що, може, Господь щось там буде робити з його душею, якісь випробування. Ні, дорогенькі, бо вона йде в такому багатому багажі добрих справ, які встиг, зробив і зумів зробити покійний Володимир Мирослав. Ми тут старші поважні люди, знаємо його, а може, молоді не знають, то я вам, дорогенькі, у тому прощі прочитаю, хто це був, що це була за людина, як він прожив і який він був. Тому прошу уважно послухати, тому що для мене, як кажуть, це вже таке, я тут близько через город жив, я його знав дуже багато років, як він ще будувався, як він лише приїхали з Польщі з Наталочкою, бо за 43 роки <clears throat> нашої такої тут спільного життя ми один про другого дуже добре знали. А вам раджу послухати всім як одному Володимир Дмитрович Франчук, а його ще кликали Мирось, народився 1 червня 1954 року в селі Пробійнівка Верховинського району, бо там працювали його батьки. Ще малим хлопчиком батьки привезли його до бабці у Старі Кути, а самі змушені були їхати в Пробійнівку працювати. Проживаючи з бабцею, він пішов навчатися в Кутську школу. Він був тут щасливий, бо на вулиці було багато таких вже пустотливих хлопчиків, як він. На жаль, багато його друзів дитинства вже відійшли у вічність. Шкільні роки пролітають швидко, і після закінчення школи Володимир поступає в Бурштинський енергетичний технікум, та навчання переривається службою в армії, так як відповідального дисциплінованого сержанта для проходження подальшої служби його направляють у Польщу. Після закінчення строкової служби він залишається й далі на військовій службі у званні вже старшого прапорщика. В 1975 році, приїхавши у відпустку додому, сказав, що не повертається на службу без Наталки. Все, тут вже бачите, як кардинально міняється все. Без коханої своєї дівчини Наталки, та у січні цього ж року зробив їй пропозицію, і вже разом вони поїхали на службу до Польщі. 1976 рік був для них найщасливішим, бо доля подарувала їм донечку Лілію. Разом зі службою в Польщі він закінчив Коломийський технікум механічної обробки деревини. Він скорочено називався технікум МОД, і на той час він був тут майже на рівні інституту, престижний такий був технікум. Після військової служби пішов працювати в Кутський лісокомбінат, потім перейшов на роботу в Кутський СПТУ-36, але юнацьке захоплення автомобілями і транспортом привели його на роботу у Косівський ДОСААФ. 38 років пропрацював там. Під час роботи у ДОСААФі Володимир Дмитрович підняв на високий рівень мотоциклетний автомобільний спорт.
Об'єднавши довкола себе хлопців, любителів автотранспорту, завдяки його наполегливості, високим організаторським здібностям значно популяризувався авто, мотоспорт і про спортсменів Косівщини стало відомо не тільки в Україні, але за її межами. Особисто він виступав у складі команд Польщі, Чехії. За весь період роботи на посаді керівника своїм мудрим керівництвом, щирим ставленням до людей завоював неабияку повагу, авторитет. Його сумлінна праця цілком заслужено була відзначена численними грамотами та подяками. Фотографія Володимира Дмитровича багато років висіла на дошці пошани в Центральному комітеті в Києві. Його щире, велике серце випромінювало для всіх тепло, любов, турботу. Також повага до людей виразилася в тому, що його чотири скликання поспіль обирали депутатом Старокутської сільської ради. Знаєте, я знаю, як він був депутатом, я знаю, як його у депутатський корпус покійний Попюк загнав, казав, що як такий чоловік у нас живе, така людина. Він відказувався, він не хотів, йому було накладно, але він, як кажуть, здався. І ви, дорогенькі, всі тут сусіди знаєте, що це не був депутат на папері, це був депутат справи, депутат дії, депутат, до якого прийшли, і він не сховався в хаті, замкнувся. Він сказав: «Наталочко, скажи, що мене нема». А він виходив до людей і що у вас, які проблеми. І він вирішував на той час любі питання, бо навіть по селі казали з других вулиць: «Треба йти до Володі Франчука. Володя тільки це може зробити і допомогти». Це був штатний депутат нашої сільської ради з таким високим рівнем депутатства і того виконання обов'язків депутата <clears throat> перед народом і перед людьми. Він був дуже добрим чоловіком.
Турботливим батьком, найкращим у світі дідусем. Але 24 грудня у навечір'я Різдва Христового перестало битися серце надзвичайної людини, людини з великої літери, людини, яка для багатьох людей була другим батьком, яка так любила життя і всіх тих, хто навколо нього. Нема таких слів, якими можна було б виразити біль втрати коханого чоловіка, люблячого батька та гарного, прекрасного дідуся. Сьогодні він прощається, Наталочко, з тобою, твій Володя. Я знаю, він тобою гордився, він тебе так любив, він такий був, що мені слів не стає по відношенню до тебе, бо він все казав: це моя Наталя, це моя Наталя, це моя Лілька, це мій Вовка Володимир, вона внука. Він там, знаєш, так як пише, багато в серці було любові, любові, щирості, мудрості, поваги й доброти, тому що серце було наповнене такою Божою ласкою і Божим благословенням. І так Бог покерував, що нині Він уже через мої уста тобі щиро, щиро, щиро дякую. Бажаю тобі усього найкращого і каже: Наталю, сьогодні день для нас тяжкий. Сьогодні так сталося, що ти залишаєшся, а я йду. Але ти не сама. Ти маєш дочку, ти маєш внука, ти з Господом Богом, і Бог тобі буде допомагати, тебе кріпити і тримати. Може, якісь, Наталочко, були незручності у житті нашому сімейному, то за все мені сьогодні вибач, пробач, не забувай мене і молися за мене, і пам'ятай мене завжди, що ти моя була найдорожча дружина, з якою я прожив своє Богом дане мені життя. Прощається він сьогодні, Лілька, з тобою, твій тато. Ти одна. Як він тебе любив, дорогенька, знає Бог, знаєш ти і знає він. Він би тобі був готовий все віддати. Він так завжди переживав, як щось так, знаєте, Незручності теж всюди бувають. То життя. У життю не так просто. У житті бувають всякі такі сімейні неспокої, родинні неспокої, у сусідству неспокої, у суспільству неспокої. А в тому вирі життя всі ми з вами, всі ми грішні, можемо помилитися, можемо щось не так, як кажуть, у життю оступився, не в той бік став, не там став, не так повівся, не так подивився. Це є життя, це таке, і тому він завжди був, знаєте, для нас, покійний був такий зірець в всьому, знаєте, дуже рівний, розумний, поважний чоловік. Бо якщо щось, знаєте, тако, то кажуть, той щось не дуже рівний, як десь щось збочив у життю. А Володя завжди був такий прикладний для нас усіх, брати і сестри у Христі. Тому ти, дорогенька, мала найкращого тата у світі. Ніхто такого не мав, як ти мала. Ну, а бачиш, тут життя і смерть інакше розпорядилися. Ну, прощається він своїм дорогим, найдорожчим онучком Вовчиком. Так він його називав, бо він його страшенно любив. Це я знаю, я дивився, він каже, він як дивився на нього, то просто було щось з чимось. Я знаю, бо я видів, як, ну, Володька такий ріс тут на очах. Я його знаю від маленького, я його знаю від того часу, відколи я його похрестив в церкві. І він ріс так, знаєте, я вчора спитав: «Владзю, скільки тобі років?» Він каже: «16». Я кажу: «Ти за діда лишаєшся тут, аби знав». Він каже: «Так, уже, ну а що робити?» Каже. Прощається з тобою, Володя, твій дідусь. Ти то все відчув, і я вже всякі мої слова тут зайві, лишні. Тобі дідусь був за все. За все, за всіх, за вся, за все. І він так хотів тобі добра, і так бажав всього тобі, що може людина осягнути в життю, а ти старайся, ти будь з мамою, з бабцею, будь чемний, будь такий, як вони тебе виховують, як вони хочуть, який би ти мав бути. Прощається так, <clears throat> Я знаю, але вже я тут лише діда. Лиш діда. Її ще з дружин. Ага, з сестрою Наталчиною Ірочкою. А що, це ви? Мой. Ви старша на мене.
Так.
Ага.
Так виглядаємо.
Ну так вид, але так є, реально.
Ні, я менше.
Вона? А, молода, бо вона мала доброго чоловіка, Володя, він її на руках носив ціле життя.
Так, правильно.
Ну нічого, прощається так, з Ірочкою, її сім'єю. Ну він у вас був у родині такий, щось з чимось. З сім'єю